Сьогодні ми пропонуємо вам бренд Great Plains. Сьогодні задали мені дуже, дуже цікаве питання. Що це за сівалка? Раніше такої не було і не бачили. Так? Я хочу зразу сказати, що це наша новинка. Новинка в тому плані, що в ній реалізовано декілька питань, деяких рішень, які, ну, можна сказати, ми довго чекали в Україні, у Штатах воно вже давно було. Всі наші заводи, 5 заводів знаходяться у Сполучених Штатах, тобто питання щодо країни-виробника в нас тут знімається зразу автоматично. Спектр взагалі техніки є будь-який, крім самохідної. Ну, якщо глибоко брати, то є ще самохідні косарки, які ми обкошують там стадіони, газони і таке інше. Зараз конкретно про дану модель. Забігаючи наперед, хочу сказати, що даної моделі сівалки випускаються різної ширини захвату. То, що стосується зернових, взагалі там від 2,5 метрів до 12. Є варіанти просапних уже до 18 метрів. Дана модель взагалі зроблена, що в ній є інноваційного? Ну, по-перше, вона складається у 2,90 транспортної ширини. Ви побачите, в кінці гони він вийде з гони, вам складе, ви побачите, що вона собою являє, як виглядає в транспорті. Тобто це один момент. Другий момент. Ми перейшли на безступінчаті варіатори. Дуже добре себе зарекомендували і показали. І тут на даній моделі використовується безступінчатий варіатор приводу як для добрив, так і для насіння. Це нам дає більш точніше вибрати норму, хоча зазвичай ми, коли беремо по таблиці норм висіву, яка йде в комплекті, то практично з першого разу попадаємо в ту норму, яку ми хочемо. Ну, зрозуміло, що 100% сходу ви не попадете в норму, тому що натура зерна різна у різних господарствах, у різних постачальників. От. А так взагалі конструкція себе досить непогано виправдала. Це звичайна механічна сівалка, яка, скажімо так, має чисто механічний привод, тобто у нас є ланцюг, є зірочка і в кінці редуктор, да, варіатор.
Тобто нічого складного немає. Ці моделі можуть ускладнюватися тим, ми можемо ставити гідропривод, відповідно вже буде монітор стояти, можемо ставити систему контролю висіву, тобто, щоб ви бачили по сошниках, що відбувається. Як правило, на зернових сівалках ставляться датчики контролю забивання, бо датчики контролю висіву, то ті, які рахують кожну зернинку, це, як правило, встановлюється в нас на просапних сівалках. То, що стосується технічних характеристик, ємність бункера 1900 літрів, можете перерахувати для себе. І в наших зернових сівалках, механічних мається на увазі, стінка може, скажімо так, перевертатися. Є така опція. Тобто ви можете ділити бункер загальний у пропорції, яка вам необхідна під добрива і під насіння. Також внизу бункера, кому цікаво, потім підійдете, можна по ній походити, побачити, позаглядати. Там є лючок, де ми можемо його відкрити, і в нас весь об'єм використовується для висіву насіння. Тобто такий варіант є. Сошники конкретно в даній моделі використовуються без турбоножів. Само собою, у нас є моделі для нульової технології, які досить успішно себе зарекомендували і показали в господарствах. В даному випадку у нас турбоножів немає. Тобто машина працює по мінімальній, по класичній технології. Вчора тут здискували, ось цей дискатор, що напроти ви бачите, так? Теж комплектація може бути різна, сошників, може бути на паралелограмах, де амплітуда копіювання рельєфу до 25 см. В даному випадку амплітуда копіювання рельєфу поля сошником до 12 см, це так званий у нас нульовий сошник називається. Також є вибір прикочуючих коліс, самих різноманітних, до В-подібних, кому які до вподоби. Можуть ставитись чистики опційні. Саме головне, на що я хотів звернути увагу, в нас десь уже протягом 3 років останніх почали йти дані сівалки, продаватися, бачите, з новим висівним апаратом. Новий висівний апарат чим відрізняється? Ми можемо сіяти ріпак, можемо сіяти зернові, вносити добриво, це все одним висівним апаратом. Окремо можемо блокувати, відкривати висівний апарат чи під насіння основне, чи під підсів трав. От, тобто така опція вже доступна. В перспективі ставляться електроактуатори і можна робити так званий диференційований посів. Так? Він доступний. У разі необхідності ви можете знімати його, якщо там щось, допустимо, потрапило, ви можете зняти і встановити досить легко. Крім того, є захист, ну, якщо подивитися спереду, дуже добре видно, там такі пружини стоять. Тобто, якщо у вас попадається камінець, такий захист спрацьовує і висівний апарат лишається цілий, неушкоджений.
Також, що сюди додали? Коли раніше і всіх виробників так зване підбарабання, да, котушок регулюється індивідуально, то ми тут можемо це робити одночасно на всіх. Тобто, якщо вам треба сипати, допустимо, зерно, ви наїхали на брезент, в одній точці відкрили всі підбарабання, у вас зерно сипалося і все. Те саме стосується і добрив. Тобто зараз побачите ви машину в роботі. Да, ще не сказав, можемо регулювати силу притискання кожного сошника індивідуально. Тобто, якщо нам треба за колесами трактора або що збільшити, зменшити тиск. І так само глибину посіву теж в межах від 0 до 9 см регулюємо індивідуально. Це ще один, скажімо, такий нюанс, ізюминка, від якого американці не відходять. Бо якщо ви подивитесь основну масу європейських машин, то там, скажімо так, максимум два положення може бути, да, на сошнику. Тобто ви нажали на всі сошники, а індивідуально, то, що стосується за колесами чи ні, там глибше, там мільше посіяв. Ну, скопіює, да, тут теж скопіює, але різниця саме в цьому. Силу притискання можна регулювати одночасно гідроциліндром, там в передній частині, кому цікаво, підійдете, я покажу, який задавлює в нас брус із усіма сошниками в ґрунт. І індивідуально можемо додати до 7,5 кг, якщо нам треба тиску більше десь за колесами. От. Це індивідуально підрегулювавши пружину, де нам треба. Як правило, це на двох сошниках робиться. Ну, в принципі, все. Зараз побачите машину в роботі. Да. Дякую.